Сьогодні представники громадської спілки "Досить труїти Кривий Ріг" запропонували своє бачення вирішення проблеми поводження з відходами зелених насаджень. На основі власних досліджень презентували проєкт "Золото під ногами". Екоактивісти пропонують використовувати опале листя як біоресурс, компостувати його та спрямовувати на потреби рекультивації порушених земель. Свої наробки передадуть міській владі.
Ми говоримо про збор опалого листя та гілок та інших зелених відходів, їх складання, компостування. Ми пропагандуємо, що треба саме так з зеленими відходами поводитись, компостувати їх, адже це природне добриво і воно допомагає нашим багатим ґрунтам становитись ще більш багатим.
Ми досліджували опале листя і ґрунти у Кривому Розі, щоб власне з'ясувати, як впливає опале листя, з чого воно складається, як воно абсорбує забруднюючі речовини, адже Кривий Ріг – велика промислова агломерація. І що далі можна робити з таким ресурсом. Адже ми переконані, що це не сміття, це ресурс. Наше дослідження називалося «Золото під ногами». Ми з'ясували, що для умов Кривого Рогу, де дуже багато порушених земель, найбільш дешевим і придатним способом використання такого ресурсу є компостування і в подальшому використання компосту з ціллю пилопридушення, наприклад, на наших відвалах, хвостосховищах і так далі, і для цілей біологічної рекультивації порушених земель.